Вітаю, друзі! Ось така посилка здоровенна. Це тут має бути касетний магнітофон Sanyo Boombox 99, ой, 9802, щось таке, я забув. Висилала його Сара. Але він не такий великий, як оця коробка. А, що з ним? Вона написала, що в неї немає шнура і вона не включала. Вона пише, що він в хорошому стані, вона в хорошому стані магнітола, але я не знаю, чи робить. Я думаю, що робить. Так воно було написано. Ну, давайте відкриємо, подивимося. Так. Ну, це понятно. Якісь сумочки. Може пригодяться. Дивіться, стільки їх там. А от сама магнітола. О. Отака. Вона легка. Так, Томас, йому треба все провірити. Прийнять під охрану. Тут роботи йому нюхати, не перенюхати. Дивіться, а шнур є. Просто на кінці немає вилки. Отака вона. Оце вона говорила, не може попробувати. Я думав, що це так треба. Я думав, що це якийсь колхоз. Ні. Отак воно. Отак вон там виріз даже, бачите, спеціально. Ну що ж, зараз щось придумаю і включимо. Ось я зробив отак. Потім поміняю шнур. Це так, щоб попробувати. Давайте включимо його. Так. Це ж цікаво. Що у нас тут? Громкость на мінімум, це сюди. Радіо так, МВ, середній. А ну, стрілка є, тут що? А виброс як? Ага. Ну ладно, до магнитофона потом. Включаем. Так, радио.
Con una familia.
О,
Se encontraron con la noticia este lunes de la muerte del Papa Francisco.
работает. Ну тут надо почистить.
Y esto, pues, a priori parecía que les iba a trastocar los...
El día, pues tengo mis guitarras, tengo mi estudio, tengo mis momentos de... Es la cosa más gratificante del mundo.
Не робить.
Es como meditar.
En el centro, además,
Не робить один канал.
La calidad brasileño y servidas directamente en tu mesa.
Все правильно.
Y ahora, primero.
FM.
Стерео. Один динамік не робить. Щось якось странно. Без антени. Антенна в нього зігнута, поломана. Ну, це відремонтується. О, класика. Нормально. О, два динаміка. Значить, це тут проблема. Все нормально, а интересно. А магнитофон. Ну, интересно. Ты смотри, крутится что-то. Так, стоп. А як стоп? Так, щось клавіш? Ні. В одну сторону. Ой, щось дуже плохо, ні. Оця клавіша застряла. Ну, щось там работає. Ну, нормально. А, короткі, дивіться, які тут інтересні. 2,3 МГц. Семерка. Перший діапазон, другий діапазон. 7 МГц, 22. <laughs> Всі входять. 19, 16 і даже який там останній 13 метрів. Це круто. У нього дуже широкий діапазон. І там ззаді є збоку точна настройка от, на КВ. Тому що дуже широкий діапазон і важко цим буде настраюватися. Ну, це ж можна провірити, да? Ну що, днем ми нічого не почуємо. Ти смотри.
而且
人文艺术复兴，那里 培育和吸引了一批有理想、有担当的年轻人，在文化艺术领域拼搏奋斗，实现人生理想。
Работає це що? Надо же. Лімбінхоу. Пай хуйчай.
节目下半段开始。
Розберемо, подивимося. Розібрав я цю магнітолу Sanyo. Першим ділом я хочу замінити кабель сетєвий замість цього бардака. У мене є отакий. І зараз заміню. А далі поки що все нормально, просто треба все почистити. Я так думаю. Ну і друге, це оця проблема. Ви подивіться на цей резистор.
Такого не знайдеш. Тут два, він здвоєний. І тут регулюється, дивіться, так і так. Можна по-разному. Зараз попитаюсь або випаять його, або може розібрати отак. Краще я його випаяю. Це серйозний такий резистор, я вже зняв припой. Ви знаєте, я тут особо проблеми і не бачу. Оце так він устроєний. Але ні, він не крутиться, він крутиться одновременно. Тут нема двох резисторів. Ну, просто вони тут на платі. Це обманка. Ну, зараз почистю, смажу, побачу. Ну, все, я запаяв, почистив. Зараз соберемо, провіримо, і чи вийшло, чи ні.
Y decir a Marruecos, oye, a ti 1000 niños, a Argelia 2000 o lo que sea, no.
Все нормально.
Cojones, y quedándose en el mar la mitad. No están a gusto.
Нічого.
Llegan aquí, ¿qué pasa? Pues salimos de
Все. Так, треба замінити цей пасик. Він дуже, дуже, дуже розтягнутий, бачите? Зараз щось підберемо. Ну, я пробував, він так чуть-чуть, еле-еле, він не тяне касету, ну, то магнітофон не працює. Ця клавіша не двигається. Ну, там дуже ржаве. Зараз почистю. Ну, ця плохо двигається. Пасик поміняв. Нормально. Все работает. И пауза работает. Вот. Вона просто тут там все заржавіло бо не пользовались ним. Перемотка. Головку ще не чистив. Перемотка. Все нормально. Почистив головку. Отлично, пасик підійшов. Тепер діапазони. Немає записі ні з мікрофона, ні з радіо. Хоча стирає. Ну, стирає там постійний магніт. Треба подивитись до переключателя запись воспроизведения. Більше я нічого не думаю, що там проблема. Проблема, оказується, дуже проста. <clears throat> Я коли міняв пасик, я неправильно зарядив. Дивіться, на запис ось нажимаю, і он там, воно не двигається. Оказується, там надо, я неправильно заправив. Вон.
Проблема механічна. Дивіться, динаміки вигоріли, я їх красю от таким маркер. Чорний маркер. І буде вид. Вони повинні бути чорні, а вони навіть полосу тут видно. Оцю. Да. Ну так, тепер він як новий. Все. Ще отой зроблю. Ну так буде вид, бо все рівно видно через сітку, що вони білі. Ось і другий готовий. Зараз туди. Так буде краще. Це цікава магнітола, дивіться. Вона на 5 мікросхемах. Прийомник 3 мікросхеми і усилитель 2 мікросхеми. Преампліфаєр он написано і Power Amplifier. Дві мікросхеми. Тут магнітофон <clears throat> і прийомник 3 мікросхеми. І всього один транзистор он там. І то він щось з діодом, мабуть, стабілізатор якийсь. Транзисторів геть немає.
Económica y nos estaba también comentando esa implicación que ahora mismo tienen representantes públicos, que sin duda tiene que ser todavía mucho, mucho más grande el tratamiento de esta enfermedad, tanto a pacientes, como decimos, como a familiares, como a amigos allegados, en definitiva.
Ну що, вона закончена, магнітола M9802. Вся на мікросхемах, ви бачили. Мікрофон, ой, магнітофон работає, запись работає із мікрофонів, із радіо, і автостоп работає, все провірив. Ну тут що, в магнітофоні тільки пасік поміняв, так, він заработав там все. А в радіо оце почистив. І що ще? Ну, переключатель діапазонів і оцей. А, і ще запись воспроизведения. Ну, там, де механіка. Ну, що можна сказати? Ну, стерео, да, стерео. Ну, такий середнячок. Середній, в нього інтересні діапазони. От, я вже казав. От 2,3 до сімерки, від сімерки до 22. Це дуже широкий. Ну, от. Вечором я пробував там станції, він хорошо приймає. Нельзя сказати, що він так. Просто діапазон широкий, важко настраюватися. І, ну, в нього є оця тонка, точна настройка, бо дуже точно треба крутити оцею крутілкою. Ну і на УКВ він
Lomo de bacalao.
чувствительності в нього хватає.
Ну, отак. Нормальний, середнячок такий. Ще на останок відео хотілося сказати, цей магнітола продана. І така тенденція появилась після того блекаута, що случився в Іспанії, Португалії і на півдні Франції. Зараз народ почав купляти прийомники на батарейках, тому що оцю магнітолу я продав, ну там він спрашував, Мануель, чи працює вона від батарейок. Да, працює, все, не хвилюйся. <laughs> Ну, я провірив, ну як підключив блок питания, батарейки я не підключав, підключив блок питания, воно працює. О, так що отакий в мене <laughs> порозкупляли прийомнички маленькі, які цілий год я їх продавав, а тут після цього блекаута тільки раз і все пішло. Ну добре, друзі, дякую, що дивитесь. Хай щастить вам. Пока, 7-3.